Більш стресова ситуація – це злива під час матчу в Донецьку. Ну, хто там хоче історію, можете підняти, подивитися. А фактично під час матчу пішла така сильна злива, що затопила повністю поле. Тобто там прям було озеро. Дренажна система не встигала випускати воду. А це те, що бачили по камерам люди. А там суддя подивився, сказав, що грати не можна, і матч зупинили. А, але що ніхто не бачив, а, ця злива затопила була нашу телекомунікаційну кімнату. А у нас води там було, ну, пів метра від полу. Просто так сталося, знову ж таки, не вистачало системи цієї каналізації лівневої, і так багато було води, що воно просто підняло. І наші стойки, обладнання, воно прямо стояло в цій воді. А ніхто не, ну, ми її виключили, коли вже встановили, зупинили матч, тому що, ну, там електрика, все ж таке. А